Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І в нас сьогодні, це вже не день, а вечір. Вечір довгий, і я вирішила використати його із користю. Є в мене така гарна орхідейка, але вона якась, щось з нею вже відбувається не те. Тому я хочу дати їй друге життя, так би мовити, омолодити. В минулому році ця орхідея квітувала, і в неї було три високі такі квітоноси, і вона вся облита була квітками. Цього року вона дала одну невеличку таку квіточку, і вона не зацвіла, опала. І ось бачу новенька, і вона теж опадає. Це означає, що квіточка хворіє. Тому ми її будемо обновляти. А обновляти будемо ось таким методом. Розбираємо всі оці, які в нас тут прибудови до неї були, і витягуємо її із, ось сіточку знімаємо. Отак. І витягуємо із горщика. Тут є горщик один і горщик другий. Я сюди викидаю. Орхідея в мене висаджена в корі. От, і тому я кору цю витягую, викидати не буду, от, але я її обновлю. Ось так. Для того, щоб нам розібратися, що де із цією рослинкою не так, повністю її обчищаємо від кори, щоб нам було видно все коріння. Я поставила чайник з окропом, і нам потрібно буде дезінфікувати. От земля, в якій було висаджене, але вона вже не... Тут коріння гнилі, вони нам не знадобляться. Я їх відразу відкидаю. Де сухе отаке коріння, засохше, одні шкірочки, я це все відкидаю, залишаю тільки, ось так, залишаю тільки чисту кору. І потім я її залью окропом і трішечки дезінфікую. Отак. І ось тепер що ми маємо? Дивимося, де в нас який негарний процес. Ось зовсім-зовсім суха така Від кореня йде зовсім сухе, не здали. Ми його вирізаємо, вирізаю його сюди окрему мисочку. Це ми вже відставляємо, а беремо оце. Де ми бачимо зелене, гарне, живе, залишаємо. Де ось такі сухі нездалі, відрізаємо. Отак. Загалом рослинка жива, гарна, але вже потребує чистки. Тому ось так я її відріваю отаке сухе і нездале і забираю. Ось висить щось таке незрозуміле. Ми його забираємо. Ось так воно саме відпало. І навіть залишки, які залишаються, відрізаємо. Отак. Все отаке, яке повідсихало, повідгнивало, ми забираємо. Ось. Отакі. І дивимося, де новенькі брунічки. Ось новенька брунічка. Ось поряд новенька брунічка. І з неї підуть нові квітоносики. Ось де старі. Ось де старий квітонос був, ми його зрізаємо, зовсім він нам не потрібний. І оці сухі такі шелушки, де залишилися, ми їх відриваємо і з-під них підуть новенькі. Все оце, що відсихає, ось так, дивіться, така суха патика. Я її відрізаю і ось дивіться, що у нас відпадає. Не те, не се. Ось так, дивіться, деякі корінці і зелені, але ми бачимо, що вони відгнивають. Ось так. Все. Багато корінь нам не потрібно, ми залишаємо тільки живі і здорові. Вони заплутані. Це така справа клопітка, але воно того варте. Отак. І ось таку ми маємо рослинку. Навіть оцей корінь довгий, він нам не потрібний. Тут є товстий, потім йде таке тоненьке, а потім таке знову потовщення. Тому ось так відрізаємо, залишаємо ось таку компактну рослинку із живими корінцями. Все, що сухе, ми відрізали. Отак.
Все. І поки що відкладаємо її сюди в мисочку. А це в нас тут кора. І зараз ми цю кору продезінфікуємо. Ми на декілька хвилинок заливаємо окропом. І залишимо на декілька хвилиночок. Всі бактерії хворобливі, все, що зайве, воно загине в окропі, а потім я процідю, просушу і буду засипати у ємкість. Декілька хвилинок. Ось так. Гарненько, щоб кожна шматочок кори був покупаний в окріп. І проціжую, і даю охолонути. І ось так розгортаю, щоб охололо. Декілька хвилиночок. Ось так прохололо. І починаємо засипати. Продезінфікували гарненько. Виставляємо нашу орхідейку. Живеньку тепер, вдячну нам. Де, якщо ви бачите верхнє коріння, залишайте їх. У мене тут поверхневих коренів таких повітряних немає. І відразу ж виставляю і підставочку, щоб потім нам її не запихати. Ось так. Засипаю і потім докуплю і досиплю нової кори. Зараз не буду вже шукати, тому що в мене тут немає, потрібно буде докупити. Поливати не потрібно, тому що мокра. Кора мокра. Ось так. І цього буде достатньо. Можна кору змішати із кокосовим субстратом, який дуже повітряний, дуже такий гарно проникає туди. Ось так. І ось така в нас вийшла новенька рослинка. Досиплю свіжою корою і буде їй нове життя. І ось скільки в нас вийшло відходів з однієї рослинки. Ось так причепимо цими такими прищепочками до палички відразу, щоб формувалося вже правильно. Ось так. І я думаю, що ця орхідейка нас ще порадує.
Ось так. Так що не бійтеся робити реанімацію. Все любить догляд. Кожна рослинка полюбляє догляд. І орхідеї це не виключення. Вона дуже радує нас, вона дуже гарна, але потрібно за нею дивитись. Почистили, зайве викинули, новеньке досипемо, і буде вона нас радувати ще. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Наступне наше відео буде теж дуже цікаве. Слідкуйте. Нам потрібно буде обновити, реанімувати драцену.